Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Російські партизани вчиняють усілякі диверсії в Україні. Останнім часом ми вже декілька фейків на цю тему розбирали, і ось свіжий. У Харкові силовики затримали чоловіка, який начебто нагодував українських військових отруйною їжею. Більше десяти людей загинули і майже стільки ж в реанімації. Історія вражає на перший погляд, але шита білими нитками. Розберемо у деталях, де саме. Проросійські джерела повідомляють, що папа Римський Франциск начебто привітав Володимира Путіна із так званою перемогою на так званих виборах у Росії. Про це повідомив російський суспільний діяч і голова так званого Всесвітнього союзу старовірів Леонід Севостьянов. За його власними словами, він особисто спілкується з понтифіком. Як пише один із телеграм-каналів, тим самим Папа Римський подав усьому католицькому світу сигнал, що визнає легітимність Путіна, значення і вплив на розташування шахів на світовій дошці. Більше того, Севостьянов також заявив, що папа Франциск сприймає Ватикан як міжнародний майданчик, який міг би замінити деякі функції ООН. І слова цього Севостьянова, власне, і розповсюдили масово російські медіа і телеграм-канали. Однак інформація виявилася фейковою. Пресслужба Ватикану навіть змушена була спростувати це пропагандистському виданню РІА Новості, які самі ж одними із перших опублікували псевдоновину, і звідти вона вже поширилась у інші видання. Цікавим є те, що оцей Леонід Севостьянов, очільник так званого Всесвітнього союзу старовірів, називає себе представником понтифіка в Росії і вже не вперше поширює недостовірну інформацію про папу Франциска, яку він нібито отримує із персонального спілкування. Ось, наприклад, у червні минулого року Севостьянов заявив, що делегація ер пе це прибула начебто у Ватикан, аби обговорити візит понтифіка у Москву, що сама ер пе це потім і спростувала. Також Севостьянов розповідав, що за дорученням папи Римського їздив до Вашингтона на зустріч із державним секретарем США Ентоні Блінкеном, де передавав нібито заклик папи фінансувати не озброєння, а відновлення України.
Єдиним підтвердженням того, що ця зустріч дійсно відбулася, є виключно заяви самого Севастьянова. Те, що сам Франциск жодного разу не згадував про Леоніда Севастьянова у публічній комунікації, а своїми посередниками в Росії називає зовсім інших людей, помітили уже навіть російські віряни. Отже, інформація про те, що Папа Римський привітав Путіна із переобранням, виявилася дезінформацією. Натомість весь цивілізований світ не приймає легітимність виборів у Росії. Ось, наприклад, у німецькому міністерстві закордонних справ заявили, що не будуть використовувати титул «президент» щодо Путіна, адже вибори у Росії не були ані вільними, ані справедливими. Черговий фейк про російських партизанів в Україні. Як пишуть російські медіа і телеграм-канали, у Харкові силовики затримали чоловіка, який начебто нагодував військових Збройних сил України отруйною їжею. За повідомленням російських пропагандистів, отруєні військові належали начебто до сто тринадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони. І внаслідок отруєння цілих одинадцять українських воїнів нібито загинули на місці, а ще дев'ять доставлені до реанімації у важкому стані. Також росіяни додають, що диверсію організував мешканець Малої Рогані, це селище на Харківщині, яке на початку повномасштабного вторгнення ненадовго опинилося під окупацією російських військ. І російські пабліки навіть додають фото цього чоловіка до своїх повідомлень для того, аби повідомлення їхні виглядали більш переконливими. Насправді ця новина, яку поширили пропагандисти, не відповідає дійсності. Як пише видання «Стопфейк», фото чоловіка було взято пропагандистами із сайту Харківської обласної прокуратури, тобто є в цьому фейку дещиця правди, власне в тому, що дійсно щодо дій якогось чоловіка ведеться слідство. Проте обставини його справи суттєво відрізняються від того, що розповіли російські пропагандистські видання. Отже, тринадцятого березня пресслужба Харківської обласної прокуратури повідомила про те, що справу п'ятдесятивосьмирічного чоловіка, якого звинувачують у колабораціонізмі, а це стаття сто одинадцять один частина перша Кримінального кодексу України, було направлено до суду. Проте йдеться зовсім не про масове отруєння українських військових, а про те, що цей чоловік підтримував збройну агресію Росії проти України. Насправді він є мешканцем іншого міста, Балаклії, а зовсім не селища Мала Рогань, як вказують російські ЗМІ. І під час окупації міста російськими військами він, цитую прокуратуру, активно радів окупантам, публічно говорив, що Росія тут назавжди, а також закликав підтримувати військовослужбовців держави-агресора і схиляв інших мешканців співпрацювати із російськими загарбниками. Кінець цитати. Тут можна було би засумніватися, що ну не договорила прокуратура, не стала розповідати трагічну історію про отруєння військових, але знову ж таки не сходиться. Стаття, за якою звинувачують чоловіка, не передбачає таких дій, внаслідок яких загинули люди чи настали інші тяжкі наслідки. Йдеться про статтю сто одинадцять один частину першу Кримінального кодексу України, і в ній ми читаємо лише про публічне заперечення збройної агресії проти України, заклики до підтримки держави-агресора і її збройних формувань.
Аналітики Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, які також звернули увагу на цю так звану новину, підтвердили, повідомлення про масове отруєння військових сто тринадцятої окремої бригади Т Р О є фейковими. Навіщо такі історії взагалі вигадувати росіянам? Кремлівський агітпроп регулярно вибудовує наратив про потужний російський партизанський рух на території України, якого насправді немає. Подібні фейки продукують, аби створити хибне враження того, що на Росію в Україні хтось чекає. Створення оцього образу України як країни, в якій існує частка населення, яка підтримує Росію, має на меті підірвати довіру і підтримку України з боку західних партнерів. Мовляв, українці ненавидять армію і готові на усе задля того, аби допомогти російським загарбникам. Також, за задумом пропагандистів, вигадки про українських партизанів, які виступають на боці Росії, мали би виправдати сам факт російського вторгнення і продовження агресивної війни. Таким чином, на перший погляд, невеликі фейки вкладаються у ширшу логіку гібридної війни, що веде Російська Федерація. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це інформація із анонімних джерел. Від них я раджу вам взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти і в офіційних джерелах, і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.